А що у почерку дитячому? Виявляється, писанина школярів та дошкільнят може свідчити не лише про загальний розвиток, а і про настрій чи навіть проблеми дитини. Як читати дитячі почерки, з'ясовувала Леся Бакалець.
Пишемо склад ол. Ол.
Мягкий знак Х, О. Очень-очень много. Уже половину прописи прописала.
Пишемо з'єднання або буквосполучення ва.
Вчителька молодших класів Лариса Шекера може впізнати свого учня за почерком. За її власними спостереженнями, настрій дитини часто проявляється у письмі.
Діти, в яких, наприклад, що сталося, моментально видно на почерку, вони букви, буває, виходять за рядки, може, розтягують. Таких емоційних дітей це помітно.
Психологи ж наголошують, перш за все, pocherk дитини говорить про її загальний розвиток, а вже потім про настрій.
Нужно смотреть, как пишет ребенок, для того, чтобы вовремя заметить, что ребенок устает чуть больше, чем следует в этом возрасте, что рука ребенка не развита и, наверное, следует уделить этому внимание, или что он неусидчив и искать причины этого.
Я перевірю, побачимо, кому над чим треба буде працювати.
У 1-Б саме закінчилася самостійна робота. Сніданок збирає листочки із літерами, складами та словами та несе до дитячого психолога.
Ребенок, который черкает на листике и много раз исправляет, гораздо больше волнуется. Здесь при ошибках очень хорошая собственная подпись. С самооценкой хорошо. Тот ребенок для вас очень постарался, но пишет на самом деле очень скромно.
Раптова ж зміна почерку вказує на те, що у дитини виникли певні проблеми. Звертайте увагу також на те, що дитина малює.
Если на рисунке есть большие пустоты, особенно посередине, это означает, что ваш ребенок сейчас в сложной ситуации. Вот такая типовая штриховка на рисунке означает большое количество детского запрета.
Але аналіз почерку або малюнків повної характеристики дитини все одно не дасть.
С детьми нужно разговаривать. Если вы все знаете о своем ребенке, то вы заметите какие-то изменения в его жизни до того, как поменяется pocherk.